Завтра будуть, ну, за, ну, завтра будуть тортики. Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Зайчик, як ти сьогодні на велосипеді їхав чи ні?
Да.
А як не примерз носиком? Я сьогодні, поки утром робила сторіс, телефон до руки прилип. А на більше це десь. А знаєте, що більше все переживав, щоб губи не злипли, не змерзли. А то я говорю, що у нас з рота пирхає, воно ж мінус одинадцять, мінус одинадцять. Я сьогодні співала, рученьки терпнуть, злипаються віченьки, але більше все переживала, щоб губи не склеїлися, тому що говорити не зможу. Так, наші любі, ми на роботі, ми працюємо, вівторок, робочий день начався. І ви знаєте, що кожен день, кожне начало неділя ми щось та й дополучаємо. Ну, спочатку ми вип'ємо з вами каву, зігріємося, і потім поробимо мільйон, мільйон йойків. Ви знаєте, що ми все показуємо. Да, сьогодні ікорка, завтра піроженко, тортики, післязавтра обзор привозу, да, зайчик, от так і проходить. Так що всім хорошого, прекрасного настрою. Давай, все, ти не вилила ще, ні?
Ні, ще не віліти справа.
У Віолеті вже була, я вам кажу, це...
А, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Раз в день.
Пожалуйста. Це співати пісню «Добрий ранок, наші любі». Ну, ви знаєте, кожен ранок, коли ми приходимо на роботу, він добрий. Мороз, в'юга, щоб не було, кожне утро воно прекрасне. Кожне утро воно, ви знаєте, ми виходимо, хоч і то сонечко з зубами, Леся, а тобі колись сказала бабушка, що сонечко з зубами, да? А я пам'ятаю, виглядаю у вікно, піч, піч, піч велика в нас була. У вас піч, ти, була у вас піч, є? І ліжанка, да? А ото вікно в печі маленьке, а я тако сяду, як ото, знаєте, Проня Прокоповна мордячкою. Я кажу, баба Віра, я сьогодні шапку не вдіваю, а я з Сашою на печі. Получається, Саша любив спати, оце такий коминок був, знаєш, маленький. Він маленький був, скрутився калачком, ну, а я була більш крупніша, та я так посередині лягала. І завжди казала, а він, і Саша в мене, звісно, <laughs> получав, бо не слухався. Я хочу з тобою тут.
За, зато час слухняний.
Зато щас слухай, не чуєте? Каже, я хочу з тобою тут спати, що ти собі лучше вибираєш? Я кажу, ляж там, де положили, кажу, ти худий, малий, я не влазю. Слухайте, да, ой, Сашунька мій, коли він мене не слухає, я завжди упаду на землю, тако упаду і тако ляжу. Кажу, я умерла. А він плаче наді мною, не вмирай, слухати. А я відкриваю око, точно будеш слухати? Буду. Ой, Сашуня, я вам кажу. Ну, одним словом, все добре, все хорошо. Давай, бо той рот не закриється. Дівчатки мої, мальчики, ви знаєте, що кожну неділю ми не беремо багато товару, ми беремо його по чуть-чуть, но кожен вівторок, кожна середа новий завоз товару. Зараз ми сьогодні зробили замовлення на наші котлетки, круасанчики, тому що ми їх почти вже продали, і ми зробили замовлення. Круасанчики, котлетки, тортики ми беремо раз у чотири дні, ми не беремо багато, ми беремо там по п'ятнадцять штучок, щоб продати і забути. Ви знаєте, да? По-перше, нам продати, вам вкусно поїсти. Не то, що лиш би я там продала там і все, і якби, якби, як, що б там не було. Ви знаєте, що воно вкусне, смачне. Дівчатки мої. Сьогодні ми отримали одну горбушку, ми завжди таку дополучаємо. двісті грамова баночка, тисяча чотириста гривень. Вона мало-мало сольна і вона дуже смачна. Дівчатки, вона йде середнє зерно, але вона дійсно, вона густа, мармеладна, шоколадна. Вона приходить в таких баночках по двісті грам. Отака баночка стоїть тисяча чотириста гривень. Мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. По-другому ніяк. Потім дуже смачна печеночка трески. Дивіться, є велика, є маленька. Получається, полкіло стоїть дев'ятсот гривень, двісті п'ятдесят грам стоїть п'ятсот гривень. Печенка йде кусками, не горчить. Дуже-дуже смачна. Дівчатки, все время буду вам говорити за омегу три, це катраній жир, це рибій жир. Дівчатки, оця пачка стоїть вісімсот гривень.
Ви знаєте, що утром до їди або після їди по дві штучки, діткам після їди по одної штучки. Це вітаміни на весь організм. Потім мої красотульки питають багато за ікру форелічки. Дивіться, ікра форельки, вона йде середнє зерно, мало-мало сольна. Дивіться, ця ікра не похожа ні на яку ікру, ні на кету, ні на горбушу. В неї є свій вкус. Е, Вона, вона сама по собі вообще отдельна. Вона йде більш така сладенька, вона не жидка ні в коїм случаї, вона плотненька. Ну, вона така йде сладенька, така баночка. Добре утро, га.
Дай мне, пожалуйста, набор для ухи, мы хотим сварить.
А ви хотите, но убор, набор для ухи буде через п'ятнадцять хвилин, тому що він на складі, Костік привезе.
Ага.
Согласні?
Да.
Согласна, я вас чекаю. Давайте, удачі. Потім, девочки, дуже хороша ікра. Я дуже, ви знаєте, раніше я її не очень брала. Зараз дуже хорошо беру двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Ікра йде середнє зерно, мало-мало солка. По-перше, вона удобна баночка. Добрий день. Здрасте. Та ви що, хорошо. Боже мій, ти диви, яка веселушечка, дівушечка наша.
Не надо, не надо, меня не надо, пожалуйста.
А ну, лялечка, тако байдуже. Та що не надо? Ідіть сюди, що не надо?
Уже попались.
Давай, вже попали. Дивіться, на чотириста п'ятдесят гривень хай буде, да?
На лапочку.
Зайчик, о, лапочка з кипяточком. Улыбка не спадає, да, з нашого життя прекрасне, я всегда казала, моя рідна, так, на, на лапочка шістдесят. Вам удачі. Приходьте, вам удачі. Люблю позитивних. Зайка, о, щас. Ікра, давай, ікру, Леся, вже починаємо віце. Бо зайчик приніс, дивіться, Альбінка нам подарила чашки, там писали по одной, диви, воно з сердечком, ну, зайчик, давай. Зараз будемо перевіряти бігом, поки воно гаряче, і корочку. Дівчатки, ви знаєте, що кожну ікру, яку я получаю, я завжди люблю провіряти. Дивіться, іди до мене, Леся. Це у нас е, кита. Подивіться, вона така мало-мало сольна. Зараз я хочу бігом кинути Костика, ну йди сюди, ти заходь, будемо пробувати її. Дивіться, поки кипяточок є, хочу вам бігом кинути сюди, щоб ви дивилися, яке сердечко ми кидаємо цю ікорочку. Дивіться, з якою, з якою любов'ю воно йде. Так, дівчатки, ви знаєте, ікра провіряється. От, якщо виходить білок, ікра натуральна. Якщо білок не виходить, то ікра не натуральна. Так, дивіться, це я провірила вам кету, поки кипяточок, бігом йдемо. Е, так, хорошо, тоді, Костя, дай другу ложку бігом мені. Дай мені другу ложечку і провіримо ще з вами горбушечку. Горбушка теж, вона суха, вона йде мало-мало сольна. Зайчик, давай мені ложечку, зараз я вам покажу її ближче. Так, давай, маленька ложка. Леся, диви, вона прямо, диви, вона мармеладна. Мармеладно-шоколадна. Подиви, яка ця ікра. Давай беремо таку. Ми кидаємо, дивіться, ось, вона навіть не хоче відступати від ложечки. Подивіться, вона сразу, сразу пускає білочок. Бачите, мої хороші, дивіться, ось. Якщо ви хочете провірити на якість ікри, не то, що ви там у мене берете, не у мене. Ви берете крутий кипяток, дивись, сердечко, як колись, диви. I love you. Костік, забери палички, а ну викидайте палички, акурат. Дивіться, бачите, коли виходить білочок, це ікра натуральна. Отаку з любов'ю, такою ми продаємо. А взагалі я хочу вам сказати, любов любов'ю, а товар, коли приходить, я такою йому роблю. Муа, муа, муа. Тому що свій треба товар любити. Так, зайчик, ну давайте до ікорочки, де будемо пробувати, Костік, кету. Ви знаєте, коли приходить ікра, ми завжди її от на вкус, тому що, ви знаєте, кожен завоз, Леся, іди до мене, дивіться, ціна не мінялася, кита. Як була сімсот гривень, так і є. Ми багато, вісімсот, да. Ми багато, Костенька, йди до мене. Ми багато її не беремо, ви знаєте, два відра взяли, продали. А ну, Костенька, йди до мене. А ну, заїнька, скажи, да, всю палички можеш викидати, зайчик. А ну.
Як вона?
Малосольна, малосольна.
Малосолька, да? Не сольона нічого, а е, пленочка є чи нема?
Не, немає.
Нема. Йдіть до мене.
Нема пленки.
На сто грам, подивіться, вона йде суха. Як би ми її не перевертали, вона взагалі, дивіться, отак от по краю. Обично по бортикам треба дивитися. От я вам перевернула її, вона йде суха-суха. Ціна на ікорочку вісімсот гривень за сто грам. Ми її фасуємо по сто, по двісті грам, по полкіло. Так, ну, ви знаєте, для мене, як сама, як для мене, сама вкусна, це горбуша. Горбуша, диви, вона взагалі, вона, от дивіться, вона прям мармеладна. Диви на цю ікру, диви. Подивіться на неї. Так, Костенька, а ну, ой, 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 а ну давай цю. Вона прям мармеладна, шоколадна, я на неї кажу. Да, зайчик, а ну давай. Так, а ну, Костенька, яка тобі по вкусу? А ну давай, відкривай. А ну, зайчик, давай. Палички тільки, звісно, викидай. А ну скажи, як ця? Ні, ну горбуша вона, да?
Да, у нас саме класно, шоколадом, мармеладом.
Ви поняли, шоколадна мармеладна. М, м, да, зайчик? Дай сюди ми її покажемо ближче. Дивіться, ціна горбушки, ціна горбушки е, сімсот гривень за сто грам. Подивіться, обалденно класна ікорочка. Вона суха, суха, суха. Дівчатки, ви знаєте, що ми, ми набираємо товару там десять-двадцять відер. Да, я розумію, що чим більше ти береш, там може бути дешевша ціна. Але я хочу вам сказати, що якість цієї ікри безподобна. Ціна для ікри – це нормально. сімсот-вісімсот гривень за сто грам – це нормальна ікра. Вона не може стоїти триста-чотириста грам. А саме головне, мої рідні, ніколи не порівнюйте ціни. Я вже вам казала, ікра ікрі рознь. Зависить качество ікри, скільки ви берете. Ну, ніколи не порівнюйте. Якщо вам у нас не подобається ціна, ви знаєте, що ікру можна, це не дефіцит, її можна купити скрізь. Особливо у нас на привозі вона продається скрізь. Що на рибці, що в одному корпусі, що в другому, ікра є. Просто ви вибираєте там, де вам вкусніше. Ну запам'ятайте, ікра не може стоїти триста гривень сто грам. Да, триста гривень можна купити вкусний рибій жир. Да, і корочка отака вона продається, це рибій жир, вона теж полезна. І я не можу сказати, що вона не вкусна, а теж вкусна, тому що в неї є вітаміни. Так що, мої хорошенькі, ікра в ціні не мінялася, сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Плюс, дівчатки, дивіться, двісті п'ятдесят грам стоїть дві тисячі, полкіло стоїть чотири тисячі. Крабики, ви знаєте, що вони йдуть плотненькі, отакі вони, це маленька, бачите? Отака маленька-маленька культяпочка. Леся, іди до мене, таке, таке покажу. Маленька-маленька культяпочка, дивіться, вони плотненькі, вони цілі, вони не то, що там є розмазня. Потім получили чорну ікру вісімдесят доларів за сто грам. Є баночка сто тридцять грам, є полкіло, є триста п'ятдесят грам, є двісті п'ятдесят грам. Ви знаєте, що ікра по вітамінозу, ну, вообще вся ікра, вона полезна, но сама полезна ікра – це щуча ікра. Я вам уже це мільйон раз сказала і ще двадцять п'ять раз скажу. Дивіться, стограмова баночка, вона стоїть чотириста п'ятдесят гривень і двісті п'ятдесят гривень, тисячу гривень. Вона дуже смачна. Вона, е, саме головне, що вона не чути ілом, у неї немає е, привкуса болота, у неї такого немає. Вона просто смачна, мало-мало сольна. Добрий ранок.
Всім благ.
Спасибо.
Так, дай мені рибку.
Або в відеречки, або нарізну.
Нарізну дам, нарізну, ой, на відер, ну, нарізну ви маєте, від, на, відеречка немає, такий кусочок даю, да?
Давай, давай.
Хорошо. Так, дивіться, на триста шістдесят гривень, нормально? Так що, мої хорошенькі, саме головне замовлення, е, дайте кульочок, будь ласка. Замовлення ми робимо тільки на Viber. Так, зараз чотириста. Ой, я вам таку дам по...
Тобі не йде.
Прямо до Альбіни, прямо до Київської фабрикати, вона на углу стоїть.
Святочка, я вам що хочу сказати. Не дивіться ні на що.
Ні, ні, я не...
Ні, будьте здорові, будьте позитивні, будьте того.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Ми вам робимо, а то, що говорять, хай собі.
Да, хай говорять, да. Чим більше вони говорять, тим ширше ми стаємо.
Світочка, всіх вам благ, всіх вам, і Костіку, і ми вас всіх любимо.
Спасибо, спасибо вам велике. Спасибо. Спасибо, спасибо вам велике. Я вас теж, тому що завдяки вам і я така, знаєте, ваша підтримка дуже дорого стоїть.
Да. Я дуже рідко лайкаю, тому що в мене багато проблем, все.
Все буде добре.
Ну, лай, ну, да, да, ну лайкаю, лайкаю іноді.
Да. Ма- Спасибо вам велике, спасибо.
Все.
Удачі, спасибо вам. Спасибо, добрий день. Хто, ікра? Да. Давайте горбушку я вам дам, да, тисяча чотириста. Так, мої хорошенькі. Э, тисяча чотириста, двісті грам. О, Олечка, I love you.
Я вас люблю, обожаю.
Дайте тільки чотириста, пожалуйста. Мы тебя тоже любим. Муа.
Гарного, прекрасного дня.
Да.
Хейтери, ви печатайте, ваша робота печатати.
Нет, поділіться чотириста, пожалуйста.
Я вас
Спасибо. Давайте так, так. Так, мої хороші, значить, тут ми все вам розказали. Костік, тепер перевертаємося до малосолки. Значить, дивіться, ще про хамончик вам скажу. Хамон є п'ятсот грам п'ятсот гривень. І ви знаєте, що є подарочний хамон. Отака коробочка, тисяча п'ятсот гривень, тут йде кілограм отакого хамончика, до нього йде досточка, до нього йде ножик. Прикріпили і тонко-тонко собі нарізаєте. Хамон взагалі, він такий смачний і він дуже у нас хорошо ходить. Це все, що осталося. Ну, я ще заказала. Не забувайте, що у нас є оливкове масло, шістсот гривень літр, воно йде первого отжиму і для салата, і так його можна і пити. Ну, олівочки, маслінки, це ви все знаєте, тому що воно у нас є завжди. Е, зараз йдемо з вами до малосолочки. Так, лапочка моя мотай, да, зайчик, давай. Легким движением руки, девочки, мальчики. Значить, дивіться, це в нас іде форелечка, це йде сьомочка. Значить, форелька йде мало-малосольна, ціна її дев'ятсот гривень за кілограм. І сьомочка йде копчена, тисяча гривень за кілограм. Я вам хочу сказати, що сьомочка, не, вона не то, що вона копчена і вона приторна, вона дуже смачна, вона просто смачна. Ну, ми її пробували. Що, Леся, показати? Що ти хочеш? Щось пальцем Леся показує, мені не поняла. А, це багато, да, тут багато, там багато. Легким движенням руки лапочка, дивися, ось, бачиш? Саме головне, мої хороші, я вам хочу, дивіться, вона должна, отак вона, отам, Леся, покажи, де вона стояти должна, бачиш, на, на ландезику. Е, ні в коїм косінька, да, отут вона должна сама е, промокнутися, ви поняли? Дивіться, таким легким движенням. Саме головне, ви питаєте, як ви її солите? Костік, мотай, зайка, мотай. Як ви її солите, дівчатки, коли ви її засолили, саме головне, коли ви її змили, не промакуйте. Вона должна, от ви бачите, вона на ландезику должна минут двадцять постояти. Вона постояла, потім ви її замотали, і вона просто тає в вашому ротику. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі.
Ви знаєте, що Привоз – самий легендарний ринок у всій Україні. На Привозі можна купити все і побачити все. На Привозі вас можуть і привітати, на Привозі вам можуть і напхати, і щось розказати, і толкнути, і сказати, ну це Привоз, це колорит, це колорит всієї України. Саме головне, наш прекрасний молочний корпус, в якому можна купити творожок, сметанку, колбаску, м'ясо. Ну і, понятно, прийти до Світулечки, сказати добрий день, хорошого дня, позитивного настрою. І цього буде достатньо. Ми вас обіймаємо, цілюваємо і найпрекраснішого дня бажаємо. Боже, яка вона красива. Слухайте, ну це вообще. Леся, іди сюди, дві, Андо. Аж три красуні, іди сюди.
Блогери приїхали, виходьте.
Боже мій, подивіться, яка це, це жемчужинки. Краса.
Ми з Кривого Рогу до вас.
Це я перлинка.
Завітали.
Дівчатки, ви знаєте, що ми всі з вами перлинки, ми всі богині, ми всі красотки, ми просто дивіться, три телефони, куди дивіться, дивіться. Муа, муа, муа.
Сюди.
Так, красуні. Дивіться, а Світулечка вам дасть рибулечку. На бутербродики, правильно?
Боже. Блін!
Це, а ви думали, це вам цацки-пацки? Держи, моя перлинка. Костенька, дай перлинам кульочок. Слухайте, ну воно взагалі неймовірно.
Клас!
Слухайте, три камери, куди дивіться?
Сюди. В маси, в маси дивіться.
Та везде дивлюся, я куди хоч дивлюся.
Клас! Боже, Світочка, ви
Клас.
Я взагалі така, знаєте,
неймовірна!
Така енергія.
Красуня!
жінка-очаровашка.
Клас!